Ефективніше, швидше та якісніше. Відтепер надскладні операції у Борисполі стали можливими, адже хірургічне відділення місцевої Ц Р Л отримало нове обладнання. Пані Людмила працює у лікарні вже тридцять дев'ять років, має чималий досвід роботи старшою операційною сестрою. Жінка запевняє, що нову техніку чекали довго.
Стало набагато більше в нас операцій, люди звертаються частіше, і ми дуже раді за те, що ми тепер маємо таку ж техніку, як і в області, і люди матимуть змогу не їхати в область, а звертатися до нас.
Нове обладнання вже встановили. Сучасний електроприводний стіл, який легко приймає будь-яку форму для проведення різноманітних оперативних втручань. Окрім цього, лікарі отримали потужне освітлення підвищеної яскравості. Більше про це мікрохірург Євгеній Черенок.
Это новые операционные лампы бестеневые, современные, которые позволят намного качественнее проводить оперативные вмешательства, потому что вы видите яркость, они могут регулировать яркость, что не было в предыдущих лампах. Вот. Они бестеневые, то есть даже если на тебя падает свет сзади, то есть операционное поле освещается адекватно. Видите, я рукой закрываю, а источник света, в принципе, он остается. Видите, я голову поставил под лампу, но я ничего не закрыл. Это так называется бестеневой эффект, видите?
Вперше у Борисполі почнуть робити надскладні мікрохірургічні операції за допомогою лапароскопічної стійки. Вона дозволяє виконувати оперативні втручання через дрібні розтини.
Операция. То есть это через маленьких, там, допустим, три разреза делается какая-то операция. После операции человек на вторые, третьи сутки может идти домой. То есть большого разреза, как раньше делался, нету. Вот, есть специальные показания к этим операциям. Они у нас успешно проводятся как в хирургии, вот, в гинекологии проводятся. И мы планируем также еще обучить персонал и э, такие операции малоинвазивные проводить в ортопедии и травматологии. Например, на коленном суставе, при повреждении менисков и так далее. То есть это планы на будущее.
Зшивання ушкоджених нервів на кінцівках, дрібних судин пальців кисті та оперативне втручання на спинному мозку. Ще кілька років тому про це навіть й мови не було, але зараз це під силу нашій лікарні. Адже завдяки сучасному операційному мікроскопу у хірургів Ц Р Л стало більше можливостей.
Довольно э, удобный, маленький, портативный, вот, который позволяет выполнять микрохирургические операции. То есть что это такое микрохирургические операции? До этого Они не проводились. Это сшивание поврежденных мелких нервов, мелких сосудов. Также этот микроскоп помогает выполнять реплантацию члененных сегментов. Увеличивается сосуд, нерв, и маленькими ниточками тоненькими под микроскопом это все сшивается. Это выполняются эти операции как в травматологии, так выполняются в некро- в нейрохирургии при операциях на спинном мозге.
Невдовзі лікарня має отримати нові анестезіологічні апарати, а медики тим часом вже відчули переваги сучасного обладнання, адже зробили декілька операцій за допомогою лапароскопічної стійки, які пройшли успішно. Кароліна Савсюк, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».